Так, маємо 16 квітня. Прийняв я таке рішення трішки в саду покосити, тому що пізніше воно більше заросте і складніше косити. А так я зараз це пройдуся, так би сказати, побрию. Ну, правда, така ситуація, що пального в мене мало. Всього-навсього літра. Так що одну третю частину можу я побрити, так би сказати, підстригти. І це також обов'язкова умова з весни скорше покосити, тому що біла конюшина, вона починає пізніше вегетувати. І ці буряни її більше заглушують. І замітив я, коли так постригти раніше, біла конюшина потім вона бере, так би сказати, верх і наздоганяє все. Якось так. Цього року відкриваю сезон по покосам. Ну що ж, спалив я літру бензину, покосив меншу половину саду. Такі справи. Це коли трава не сильно високо, буряни, краще покосити два рази. Не так тяжко. Якось так. Ще нижня частина, але це потрібно бензину. Бензину потрібно немає. Це не знаю. Може, в суботу або вже після свят. Нижню частину покошу. Косив я, буряни заглушили багато конюшини. Конюшина трохи щезла, але ще може вона десь там внизу була захована, що я не бачив. Ну, є місця такі, наприклад, ото такий квадрат, там далі теж є таке місцями, конюшина ще видно є. Але вона навесні, я зрозумів, що вона тяжко їй конкурувати з цими високими бурянами. А якщо так скосити один раз, тоді вона починає і тепліше, коли тепліше скосити, і тоді вона краще починає кущитися, рости. Оце отак виглядає приблизно результат. Верхня.